Троянда і ромашка. У маленькому місті без назви був крихітний садок, у якому росла прекрасна червона троянда. Неподалік троянди росла бідна, беззахисна ромашка. Вона щойно розпустилася, її ще незміцнілі пелюстки були білими, звичайними. Ромашку оточувало безліч різноманітних польових кольорів, але її нічого не тішило. У її крихітній жовтенькій голівці була велика мрія стати прекрасною, незвичайною квіткою. Ромашка із захопленням дивилася на доглянуту троянду. Коли була посуха, господар поливав свою квітку. Коли йшли рясні дощі, троянду накривали, і жодна грізна крапля не потрапляла на оксамитові пелюстки ніжної квітки. Як же їй добре, думала ромашка. Я б хотіла бути на її місці, не переставала мріяти маленька жовтенька квітка з довгими пелюстками, схожими на крильця метеликів. Але одного разу йшла по доріжці дівчинка. Побачивши ромашку, вона із захопленням сказала: «Яка гарна квітка!» Ромашка спочатку не могла зрозуміти цих слів. До цього моменту вона вважала себе найгіршою рослиною. Маленька дівчинка просвітлила ромашку, і вона зрозуміла, що всі квіти гарні по-своєму. А чи не буває так у людей, як у квітів, як ви думаєте?